Лавр Моха. Склад команди суперника in IT Львів у таких от традиційних темно-синьо-червоних кольорах виступає. Просувається вперед, передачу віддає на Білюка. Білюк прокидує суперника. Простріл від Білюка. Момент. Максимально експресивна людина Роман Ковальчик. І знаємо, що це може бути зовсім не на користь його клубу. І йому власний момент. Такий от футзальний покров львівського in IT. Власне, влітку відбувся. Тоді Сокіл переміг суперника. Момент, який не забиває зараз Олександр Сокіл Хмельницький. Давайте після цього стандартного положення. Момент. Пірвєєв пробиває на місці. Явний. Зараз знову ж таки м'яч із м'ячем. Передачу віддає на Бабака. Бабак сфолили на ньому. Зробив удар по воротах. І що? один нуль рахунок. Удар по воротах. Самі собі привезли дійсно ось це от одне за одним порушення. Зробити висновки, що Скайап знову ж таки приїхав до Львова на матч з in IT. Корнійчук пробиває зараз момент, який Год найкращим гравцем грудня за версією вболівальників, експертів та адміністрації команди in IT. Виконує Стегніцький, мав шанс зачепитися за м'яч попереду. Зараз контратака від Сокола. Момент! Удар від другий тайм. Потися десь поки що такий от прагматичний футзал. Атака від Сокола! Забиває команда. Кирило Ілля Бабак відзначається голом. Філігранно перексе десь поки що такий от прагматичний футзал. Атака від Сокола! Передача на Хамдамова. Той закидання вперед здійснює момент, який, подивіться, дістається все-таки до м'яча, бо на Андрія Задорожного зробили ми акцент. Панові Андрію за тим, що до завершення першого тайму це станеться. Зараз момент, який одразу два грандіозні сейви. Точніше, якщо говорити зараз, знову ж таки сейв від явного добивання. Бабак вийшов нуль один. Про цей поєдинок ми вже згадували. Перехоплення. Зараз момент, який, подивіться, Першин пробиває. Тут без порушення правил все так. Видовищними ось такими от моментами. Велика кількість гольових, думку, наразі десь виглядає закономірно. Ну і відповідно чекаємо у другому таймі, напевно, все з рахунком три два. Тобто, схожі історії вже були. Момент, який гуля.
Бабак. Прийом цих прогнозів завершився до старту поєдинку. Момент! Ледь не загального клубу in IT, компанія in IT Services, технічний партнер команди, компанія Пакотек. Момент, який президент in IT. Момент. Бабак. А зараз дивимося на його дуелі з Явним. Забиває! Відзначається голом Андрій Хамдамов. Точно ем ві пі. А зараз дивимося на його дуелі з Явним. Забиває! На останні вже секунди цього протистояння відчути смак цієї перемоги. Четвертий гол Сокіл забиває. Ну і на цьому все. Це, це крапка остаточно. Богдан Токар забиває. Секунди цього протистояння відчути смак цієї перемоги. Сьогодні львів'яни поступаються Хмельницькому.